У масона атакували окупанти. Так відомо, що на Черкащині чимало шкоди відуланти російських безпілотників. За інформацією голови ОВА у межах території регіону було знешкоджено 33 російські безпілотники. Також сталося займання лісу на площі 2 гектарів, Воно ліквідоване. А в Золотоніському районі пошкоджено 4 будинки, господарські споруди, гаражі. Також зафіксовані руйнування у Київській та Дніпропетровській областях. Постраждалих, на щастя, немає. Також відомо, що сьогодні росіяни здійснили найбільш масовану атаку на Рівненську область за час війни. За даними ЗМІ цілю, був один з аеродромів. Совано запуск близько 10 крилатих ракет з бортів Ту-95 МС і ймовірно двох ракет типу Кинджал. Є пошкодження цивільної інфраструктури в декількох районах. Обстеження місць триває у Генштабі. Заявили про ураження літаків на аеродромі Саласлейка. Удар завдано у ніч на 9 червня підрозділами сил спеціальних операцій. ЗСУ у взаємодії з іншими складовами силоборону. Ударів по території України з цього військового об'єкта зокрема регулярно злітають винищувачі Міг 31 к які є носіями аеробалістичних ракет кинджал. За попередню інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ВУА, і, ймовірно літаки Міг 31 США обіцяли передати Україні 20 тисяч ракет для боротьби з російськими безпілотниками шахет, але зрештою перенаправили їх на близький схід. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю С голова держави підтвердив інформацію, яку кількома днями раніше озвучили журналісти. А також зазначив, що домовленості щодо цього проєкту були досягнуті чи за часів адміністрації Байдена це була недорога та особлива технологія, додав гарант, наголошуючи значенні цих поставок для оборони України. Перенаправлення обіцяних боєприпасів може ускладнити зусилля України щодо протиповітряної оборони. Наразі Сполучені Штати не надали офіційних коментарів щодо заяви Зеленського у Лос-Анджелесі. Протести переросли в масові заворушення. Горять поліцейські машини йдуть. Щодо речі вжити всіх необхідних заходів для звільнення Лос-Анджелеса від вторгнення мігрантів. Порядок буде відновлено, нелегали будуть вигнані, А Лос-Анджелес стане вільним. Трамп також звинуватив губернатора Каліфорнії та мера Лос-Анджелеса в бездіяльності. Ці у відповідь. Заявили, що поки не втрутився президент, все було нормально. У неділю 8 червня сотні протестувальників зібралися біля слідчого ізолятора Метрополіта у центрі Лос-Анджелеса, щоб виступити проти масштабних поліцейських рейдів, які останніми днями проводяться по всьому місту. Акція переросла протистояння з правоохоронцями та військовими, що завершилася численними сутичками. У Польщі збираються переглянути результати президентських виборів через. Нині з помилками протоколи на дільницях. Не зазначив член виборчої комісії Рішард Калі. Засідання призначено на 9 червня. За його словами, Верховний суд розгляне звіт комісії про протести щодо результатів, після чого вирішить, чи є президентські вибори чинними.